Чому так мало говорять про День Д? Давайте розкриємо кілька захопливих фактів про висадку в Нормандії. День Д, кодова назва операції «Нептун», був найбільшим морським вторгненням в історії. Понад сто п'ятдесят шість тисяч солдатів союзних військ висадилися на п'яти пляжах Нормандії. Під керівництвом американського генерала Двайта Д. Ейзенхауера операція почалася з нічних парашутних десантів та штурму скель рейнджерами. Майже сім тисяч кораблів та одинадцять тисяч літаків підтримували висадку. Союзники обдурили німців, змусивши їх чекати на атаку в Па-де-Кале, а не в Нормандії. І попри опір п'ятдесят тисяч німецьких солдатів, союзники здобули перемогу. В день Д союзники втратили близько десять тисяч вісімдесят вояків, з яких чотири тисячі чотириста чотирнадцять загинули. Ці хоробрі солдати проклали шлях до визволення Франції та кінця Другої світової війни. Знаменита фотографія «В пащу смерті» відображає неймовірну мужність солдатів. Пам'ятати про День Д надзвичайно важливо. Це нагадує нам про жертви, принесені заради нашої свободи.